Важко уявити сучасний світ без інтернету. Сьогодні в ньому можна реалізувати всі базові потреби: придбати харчі, ліки, одяг, побутові товари, оплатити комунальні платежі, замовити їжу з закладів громадського харчування, знайти та орендувати приміщення тощо. Але користуватися такими послугами потрібно обережно. Шахраї вдаються до всіх можливих способів, щоб видурити у довірливих громадян кошти.
Шахрайські схеми зазвичай лишаються тими самими, міняються тільки приводи, під якими шахраї ошукують своїх жертв.
Поліція нагадує про поширені види шахрайств та правила, яким потрібно слідувати, щоб уберегти себе від таких злочинів.
Основними є це купівля товарів в інтернеті, коли людина знаходить якийсь товар в інтернеті за привабливою ціною, домовляється про його придбання, перераховує повну його вартість, однак після цього на зв'язок продавець не виходить, товар людина не отримує.
Від такої схеми захиститися досить просто.
Треба відмовитися від оплати товару одразу, тільки після її отримання, так званим наложеним платежем.
Як кажуть у поліції, ще одна досить розповсюджена схема – це маніпуляції з банківськими картками.
Якщо шахраї отримують ваші дані, особисті дані, тобто номер картки, сі ві ві-код, строк дії картки і таке інше, вони можуть без вашого відома зняти гроші з вашої картки. Приводи може будуть абсолютно різноманітні, це від купівлі товару в інтернеті знов-таки і до допомоги соціальної людям.
Також потрібно уважно заповнювати персональні дані через електронні портали.
Створюють сайти зовні схожі на якісь офіційні сайти, сторінки держави. І вже на цих сайтах розповсюджують інформацію про те, що, що вони, вони начебто допомагають переселенцям або ну, іншим незахищеним верствам населення. Люди на це ведуться, вони телефонують, їх питають, що, які у їх дані, дані картки, люди їм розповідають, після цього у них знімаються кошти. Від такої схеми захиститися можна не кому не передавати свої особисті дані, це перш за все, і користуватися тільки перевіреними сайтами, офіційними сторінками.
Ще однією із схем шахраїв є «Ваш родич потрапив у біду».
Телефонують людям, кажуть, що родич або затриманий, або попав у Де Те Пе. Ну, знов таки, історія може бути будь-яка. Якщо вам так телефонують такі незнайомці, Е, Переривайте розмову, телефонуйте свої, своїм родичам.
Поліція закликає бути обачними у придбанні товарів через інтернет.
Щоб попередити шахрайство, е, нікому ні в якому разі не повідомляти е, дані, особисті дані, дані банківських карток, не е, сплачувати за товар в інтернеті одразу до його отримання.
Якщо все ж таки стали жертвою шахраїв, необхідно обов'язково звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати сто два.